Знов доброго здоров'я, пані і панове. вісімнадцята година десять хвилин п'ятдесят п'ять секунд на наших годинниках. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. І, як завжди, ми спитаємо те, що ми обговорили щойно, тільки з американського боку. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що долучаєтеся до нас.
Вітаю, доброго здоров'я вам. Дякую, що запросили.
Пане Андрію, ну очевидно, що про Польщу. Ми тут сперечалися з моїми експертами, друзями, що ми так і не зрозуміли, Америка член НАТО після ситуації з Польщею, чи, чи наскільки вона член НАТО, наскільки Трамп, він якби правильно реагує, цивілізований спосіб реагує на ситуацію, яка склалася після бомбардування Росією польської території.
Ну, це не є тільки питання щодо НАТО, але питання щодо кожної міжнародної угоди. Відмовилися від різних вже довголітніх угод, чи то ЮНІСЕФ, дабл ю ейч о. Так само різні двосторонні угоди, які підписала Америка з інших країн, не взаменш торгівельну угоду з Південною Кореєю. Кореєю. Трамп казав, що ми вже це не будемо долучити до цього, ми будемо щось нового робити. То тут так само все, в яким Трамп мішається, тут все він має вмістити його особисті думки, то це, що угодилося роками, декадами тому, це йому не обходить. Як є питання для американської допомоги, все є нове переговор, все є нові переговори йому. І втім, ми тільки сьогодні бачили його думки тут вранці в Америці, що щодо нафти і, і як він би долучився до, до наступні кроки з НАТО. Але головна, головна новина цього тижня – це було вбивство в Америці, яке перескочило всі новини з Європи, включно цей, цей атак проти Польщі.
А тоді поговоримо і про це. Це важливо. Я якраз мав на увазі поговорити про це. Наскільки політизовані ці два вбивства? Я би навіть так поставив питання. Наскільки я зрозумів, якби е, лідерами цих околиць, де відбулося вбивство українки і вбивство цього консервативного американця, там би при владі були не демократи, то критики було би менше. Тобто недемократична пара. У мене таке враження, що якби в тому Шарлоті, де вбили цю дівчину бідну з України, не були при владі демократи, то він би сказав, ну да, це ми, я співчуваю, але Бог з ним. А так, оскільки там демократи, то ох, вони сволочі, вони не можуть дати раду, вони не охороняють своїх громадян, вони погані, якби були республіканці, було б все інакше.
Так.
Я правильно розумію це все?
Стопроцентово. Це най, найбільший жах, це є, що ми не говоримо про людство тих загиблих, але просто про політику. Я згадав це вбивство, втім, що справа в Польщі навіть зовсім забула ЗМІ тут в Америці, але Богу дякувати, що Сенат і Палата представників існує, бо, бо там, бодай, урядовці би хотіли говорити про міжнародні справи. А Трамп зовсім займався з тим вбивством. Перш він мав е, промову від Білого дому, від Круглого кабінету про загиблені Ірини Зарицької, в яким він не включився ніякого потреби чи, чи е, допомоги для, для, для сім'ї пані Ірини, але він шукає будь-який спосіб перемогти у місцевих виборах у двадцять шостому році, щоб йому не відпало ані Палата представників, ані Сенат, щоб знову будь-які імпічмент процедури або, головне, будь-яке розслідування його акції в Сенаті відбулося. То втім, він, він розуміє, що і кандидат для Сенату, як і інші, які балотують для Конгресу у Північній Кароліні, там, де відбулося вбивство, там зараз стоїть дуже висока можливість, що демократи переможуть. І це, як йому відбулося, його радники відразу підкреслювали справу злочинства в Америці, не про психологічне здоров'я тих, чи то цього злочина, або інших, як їм допомогти, але втім, що він може якось домовитися, не домовитися, але просто розказувати, що буде якась справедливість, і він це створить, як Бог якийсь. Але, на жаль, ми знаємо, що це так не відбувається. Треба працювати з місцевими поліцаями, місцевими урядовцями. Як хочете перемінити закони, треба з ними працювати. А, але втім, це є talking, тільки talking point. І а, ми, ми і навіть цього тижня, знову два дні тому, а, вчули у Палаті представників, що конгресмени з а, Північної Кароліни знову показали світлину пані Ірини, казали, що це проблема демократів, треба їх вигнати, а не ніякі е, специфічну допомогу пропонували для сім'ю, ані для інших, які би були вбиті в такій ситуації.
У мене таке враження, якраз ви про це зараз згадали, от я дивлюсь, що Конгрес робить. Там обговорюється, що спонсор тероризму Росія, там обговорюється посилення санкцій, там... І таке враження, що з одного боку є Конгрес, де оце якби погляд на Росію як на агресора, І з іншого боку Білий дім, який, ну, це помилки, і вони якби розходяться в різні боки. Це, це, це тенденція збережеться, ну, бо воно рано чи пізно воно щось чимось закінчиться. Так, так не може бути, що Конгрес постійно дивиться в один бік, а президент точно туди не дивиться, дивиться в протилежний. То чим це може закінчитися? Чи є вже якісь здорові сили в Конгресі, які можуть трошки підтиснути того бідного Трампа, який нічого не розуміє?
Я ще добавлю один пункт, щоб виповнити вашу тезу. Це, це що Білий дім хоче відвідати і співпрацювати з Білорусь, а в той сам час е, е, Сенат згадає, що треба відзначити не тільки нашого ворога Російської Федерації, але так само Білорусь як спонсор, державного спонсору терору. То е, в різних сферах, я думаю, всі повинні бути вдячні, що на довгі канікули були і Сенат, і Палата представників, але повернулися і досить багато беруться до спра- до праці. Для України головне є розуміння, що перші шість місяців перейшли президента, коли він мав найбільший вплив політичний, і тепер менше і менше, то коли він міг у липні навіть переконати Сенату, щоб трохи забувати про ті справи, санкції чи то чи інші законопроєкти у підтримці України, він Він все, все це вирішить. Він буде мати зустріч власті, не журиться, не журиться. Два тижні, п'ятдесят днів. Але е, ми бачимо, що відколи Сенат починав і повернувся з початку вересня, є різні інші скандали, на яким Трамп має займатися. Чи то справа Епштейна, які є розслідування у Палаті представників, чи справа е, е, ну, міністра е, здоров'я е, пана Кеннеді, е, чи, чи навіть е, що відбулося тут у, у справи злочинства, які ми говорили про вбивства по, по, по Америці.
Кеннеді.
Е, Втім, що вони мають інші ініціативи, на перш, головні на думці, я думаю, що Білий дім тоді не звернеться до Сенату щодо України, і натиск буде мати, що це вже треба забути. Мабуть, Сенат тепер може цього, я думаю, що цього місяця буде якесь голосування мінімально в Сенаті, як не у Палаті представників на тих законопроєктів щодо України. Але е, тоді, щоб зупинило Укр... е, допомозі України, є втім, що є і так само внутрішня політична проблема, що вони не можуть домовитися на вседержавний бюджет. І тут ми, ми бачимо, що є можливість шатдаун мати до кінця цього місяця. Це би зовсім зупинило будь-яку допомогу для України, то треба, щоб вони вирішили свій вседержавний бюджет, а ще в тім часі працювали вперед на ті законопроєкти.
Тоді питання знов філософське, перепрошую, пане Андрію. Чи це респу... От дивіться, республіканці, ми знаємо, що двадцять шостий рік, рік виборів, проміжних, важливих, і ми знаємо, що Трамп хоче перемоги і в нижній палаті, і в верхній палаті, все він це хоче.
Але це тепер, ну, не факт, що це може відбутися, тому що слабшає, як би сказати, сам Трамп. Люди ставлять більше питань, більше дивляться навколо. І, може, не всі республіканці хочуть отаку підтримку Трампа, бо сам Трамп тепер ніхто не знає, чи його підтримка допоможе мені виграти, чи завадить мені виграти. Чи з'являються вже якісь думки в республіканській партії, я не кажу про МАГА, про ті, які абсолютно за Трампа, але такі, які республіканці, але вони які традиційні республіканці. Чи там не виникають якісь думки, що нам Трамп не те, що це на минулих виборах він нам допомагав, а може зараз він нам буде заважати. І, і його поведінка не є досконалою для мого, якщо я сена, хочу бути сенатором, для мого вибору, щоб мене обрали. Що там відбувається в республіканській партії, будь ласка.
Так, е, ну ми знаємо декотрі такі республіканці, які, про якого ви говорили. Е, один такий є сенатор від штату Північна Кароліна, в яким чому, чому е, має на думці президент Трамп ці вибори у двадцять шостому році, бо відмовився балотувати цей республіканський сенатор, бо він вже не хоче е, сварки мати з президентом. Йому ліпше було працювати як сенатор, а не воювати з, з, з президентом. Uh, і так само один конгресмен, довголітній друг uh, України, колишній генерал Дон Бейкон, який є uh, конгресмен у uh, в, в, в Палаті представників, він так само відмовився балотувати у двадцять шостому році. Uh, це досить рано є у, у uh, календарі, щоб так відмовитися. Я, я би пропонував uh, глядачів почекати аж у, uh, до січня, і коли традиційно є думки, чи буде якась хвиля республіканців чи ні, і чи варто мені балотувати, чи може зараз тепер шукати іншу працю. І е, це вічно відбудеться у таких е, виборах, які відбудуться між президентських виборах, коли е, є відчування, чи буде демократична хвиля, чи республіканська хвиля, і як е, е, на противників будуть перемогти, чи є таке відчування. Багато конгресмени тоді йдуть і, е, е, і промовляють, що вони не будуть мати, вони не будуть балотувати. То треба ще чекати ще кілька місяців і ще розуміти, що це буде ще рік до, до виборів. А далі ще чому це є впливове, щоб отримати підтримку президента Трампа? Це не є, щоб перемогти у штаті. Ми вже знаємо, що в першій каденції президента Трампа його е, підтримка багато зруйнувала е, е, кандидатів у вісімнадцятому році, коли були такі самі місцеві вибори. Його підтримка е, є впливова у праймеріз, тобто попередні вибори, щоб стати кандидатом республіканської партії чи на конгресмена, чи на всештатної вибори для сенатора.
Тут є найбільший його вплив, і це чому такі довголітні е, політики, як сенатор Тилес з Північної Кароліни чи е, конгресмен Бейкон, вони відмовилися, бо вони знають, що вони би ніяк не отримали підтримку президента Трампа у праймеріз, і тобто вони би навіть не мали шанс балотувати.
Тепер питання дуже дивне. Я ніколи не думав, що я, пане Андрій, з вами буду обговорювати, як ваш попередник з Польщі, теж я не думав, що я це буду обговорювати. Але просто цікаво, хто-небудь звернув в Америці увагу, що Сполучені Штати зняли санкції з авіакомпаній Білорусі, і тепер можна літати з Мінську до Вашингтону чи там кудись. Я просто був шокований, що це взагалі в порядку денному. Я навіть не знав, що білоруси дуже хочуть літати в Сполучені Штати. Ну тут я ще можу собі. Але я точно не знав, що американці раптом захотіли б літати в Білорусь. Тут я абсолютно не можу зрозуміти, тоді чого зняли санкції і чи взагалі хтось на це звернув увагу. Просто цікаво.
Ну, ще існує на, в Держдепартаменті оголошення, що американці не повинні відвідати Білорусь, бо там небезпечно. <laughs> Але дозвіл перейшов, то офіційно можуть, але включно так само, чи інші санкції будуть включені до цього, так як реєстрація як державного спонсору терору, це ще існує як можливість для нашого ворога. І завдяки цієї акції ми так само розуміємо, що понад шістдесят е, е, політичних е, в'язнів були звільнені, і це, ну, це на добро. Е, то якось домовилися, щоб щось е, отримати від диктатора там, але які, яка стратегія йде вперед, ми знаємо, що Білий дім і ціла адміністрація досить розділена, так само, як вона є розділена щодо наступні кроки з нашим ворогом. Найліпше є, щоб чим найбільш Україна, як і європейські партнери, якнайчастіше відвідали президента Трампа, підтримали його особисто, не здалека. І втім, я радію, що є можливість президента Трампа відвідати Велик... Велику Британію через тиждень. Там, ми знаємо, друзі, як король, а і прем'єр будуть говорити про Україну до президента Трампа, як і так само надзвичайний з'їзд лідерів тут в Нью-Йорку, коли пан Зеленський, як і інші наші друзі, будуть е, мати розмови з президентом Трампом. І ми це бачимо, коли була така зустріч, як Велика Сімка у червні, і після, тиждень після цього це було зустріч НАТО, що тільки три тижні після цього Трамп мав анонс, що він домовився з НАТО про нову схему е, продаж зброї до України. То я би, я би думав, що в колі, в рамках тих зустрічей наступними два тижнями вони знову, міжнародні лідери і Україна, будуть пригадати Трампові, що це важливо, щоб підтримати Україну зараз тепер.
Останнє питання. <clears throat> Пане Андрію, а от загальна громадська думка, обговорення в газетах, на сайтах і так далі. Розуміння в Америці з'являється, що Трамп – це помилка, що отак себе не можна поводити. Можна бути консервативним, можна бути е, приязним до Росії, може не для Путіна і так далі. Але оця стратегія, вона не дає нічого позитивного Америці. Будь ласка.
Я би казав, що є розуміння, що ніякий інший політик так може поводитися. Це на, на зараз тепер думки, що розумієте унікальний аспект цього політика, не тільки політика, але президента, що будь-який інший президент, то різні посли би були закликані до столицях пояснити, що він говорить сьогодні, що, що це означає. А тут він сміється з різних країн, ображить інших країн, і це щоденна подія тут в, в Америці, як і по цілому світі. Але друга, навчилися, що чи є дуже сильна думка і обговорення, що ніякий інший політик на майбутнє буде знаходитися з такою ефективністю, втім, що мусить бути якесь повернення до дипломатичного протоколу, специфічно у міжнародних справ, втім, що ніякий інший політик буде такий унікальний. Тепер, чи це означає, що ми повернемося як Америка до такого самого міжнародного стану, як раніше, я вже не думаю, що два рази переміг Трамп в Америці, показав світові, що Америка не є така сама, як колись була, вона має інші свої думки, наші виборці мають інші свої думки, як Америка повинна поводитися, і втім ми бачимо і відчуваємо, що Європа повинна організуватися більше і більше самостійно, ніж як просто партнер Америки.
Дякую дуже, спасибі величезне. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, як завжди був з нами, як завжди докладно все розповів. Зараз у нас реклама, а після реклами на схід. Близькосхідні проблеми будемо вивчати. Завдяки, я переконаний, ви його дуже добре знаєте. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, але буквально за дві хвилини.